Звичайно, Артем, я дуже-дуже дякую Арсену, бо підтримка, волонтерів волонтерів року. Дякую дуже. Дякую команді наших переможців. Це так круто. Ви мали мене представити. Я Наталя Оніпко, я засновниця благодійного фонду «Запорука». Арсен мене представив, дякую. Ведучий захвилювався, що він не представив, сценарій пішов не так. Вам усім величезне дякую. Лікарям, які завжди приходять і нам допомагають, підтримують, діткам, які приходять, які одужали. Сьогодні мене зустріла тут моя донечка, яка лікувалася. Дивіться, оце дитя, яке лікувалося у нас, їй було 9 місяців. Ага. А тепер дивіться на цю красуню. Рак можна подолати, якщо ми будемо всі разом об'єднуватися. І так, аплодисменти Соні і всім діткам. От, подивіться, аплодуємо, бо ми тут заради них, щоб вони жили. Якщо хтось засмутився, бо не вистачило реєстраційного номерка чи подарунку на фініші, не засмучуйтесь, будь ласка, бо наша головна ціль була яка? Допомогти і зібрати ці кошти. Якщо вам не вистачило, то вже ми точно зібрали більше мільйона, завтра ми скажемо. І вже вівторок обіцяю, що одразу їх витратимо для реанімації у клінічний центр дитячої медицини Роман Кизима, я вас запрошую сказати кілька слів.
Заходи, майстер-класи для дітей.
Добрий день, друзі. Я дуже дякую вам, бо кілька слів, напевно, це є подяка всім, хто брав участь.
Також слова привітання запрошується Олег Забарило, директор департаменту міської мобільності та вуличної інфраструктури.
Доброго дня всім. Я хотів би від імені міського голови, яка, на жаль, не зміг сьогодні долучитися, всім подякувати, власне, передусім військовим нашим, які сьогодні в такій чисельності змогли прийняти участь в цьому велопробігу, всім волонтерам, всім небайдужим, Арсену Мірзояну, фонду